Як зробити ідеальний баланс в акваріумі? Сьогодні розкажу і покажу на прикладі своїх акваріумів з фітофільтром. Є чотири основних складові, які впливають на вдалу фільтрацію і баланс в будь-якій водній екосистемі. Перша основна складова, яка дає максимально швидкий ефект, це аеробні бактерії, які живуть на всіх поверхнях в акваріумі. Вони живляться надлишком органічних сполук, які розчинені в воді. На власному прикладі можу їх показати на ось цих каміннях. Тут оцей коричневий наліт — це є бактерії, які поглинають з води всяку нечисть. Виглядає не дуже естетично, зато дієво. Тому варто подбати про те, щоб у вашому фільтрі було багато поверхонь, де ці бактерії оселяються. Найпростішим варіантом буде використати будь-який пористий матеріал, що пропускає крізь себе кисень і воду. Я, наприклад, використовую для побудови основи фітофільтру пінопласт з мочалками та обгорнені вони синтепоном. Ці матеріали створюють ідеальне середовище для корисних бактерій, не токсичні для риб, тримають форму і корені рослин в них гарно розвиваються. Друга важлива складова – це постійний рух води. Тобто потрібен насос, який перекачує воду у ваш фільтр для того, щоб корисні бактерії могли активно розвиватися і очищати надлишок органічних сполук. В моєму випадку це насос, який перекачує, от його можна побачити. Напевно, з цього ракурсу краще буде видно. О, такий маленький насос і невеличка губка. Він перекачує в середньому там плюс-мінус 450 літрів. Подається це все по цій от маленькій трубці. В трубці є дирочки. Через дирочки проходить вода. І в кінці ще також є витік, який подається на мій імпровізований струмок з камінцями, на яких є бактерії, які також очищають воду. Окремий компресор для аерації мені не потрібен, тому що цей струмок забезпечує насичення води киснем. Та й підводні рослини також виконують цю функцію. Тому третя складова ідеального балансу – це рослини. Чим їх більше, тим краще. Ну, в межах розумного, звісно. У мене є і підводні рослини, і надводні рослини. Четверта важлива складова – це є санітари по типу прісноводних равликів та різноманітні прісноводні креветки, які допомагають нам підтримувати акваріум в чистоті. Вони поїдають останки корму, що риби не доїли, та різні відмерлі частини рослин та риб. У мене цю роль виконують равлики хелени. От можна їх побачити, такі ракушки кольорові. О!
Також, надіюсь, незабаром відновлю популяцію креветок, неритин. Вони маленькі, гарні, також дуже класно поїдають всяку лишню органіку з води і всякі частки. І останній не менш важливий фактор, який впливає на баланс в акваріумі, є співвідношення кількості риб до кількості рослин та бактерій, які є в акваріумі. Адже якщо є багато риб і мало рослин, або звичайний фільтр заслабкий, то готується до появи різних небажаних водоростей, по типу чорної бороди або нитчатки. У мене ще є з попереднього акваріуму от залишки чорної бороди можете побачити. Але вже нові листочки вони чисті без цього. Тому в підсумку хочу сказати, що якщо ви хочете мати чистий акваріум, який не вимагає сильної очистки і тому подібних маніпуляцій і проблем, то раджу його робити максимально природним, щоб кожен елемент, який відіграє важливу роль в фільтрації, був збалансованим між собою з іншими елементами, які виконують схожу роль. В наступному відео я розкажу і покажу, як поетапно я зробив цей палюдаріум.